Постановою Кабінету Міністрів України від 18 квітня 2023 року номер 328 внесено зміни до деяких законодавчих актів, що стосуються виплати, переказу пенсій і оформлення пенсійного посвідчення. Внесено зміни до Постанови Кабінету Міністрів України номер 1596 про затвердження порядку виплати пенсій та грошової допомоги через поточні рахунки в банках, якими передбачено можливість укладення договорів банківського рахунку з уповноваженими банками, які не мають філій, відділень, представництв за місцем проживання одержувача, у тому числі з банками, необанками, які взагалі не мають власної мережі. Відтепер одержувачам надано можливість разом з відкриттям банківського рахунку без відвідування установи банку подавати заяву про виплату пенсії або грошової допомоги через установи уповноважених банків в електронній формі з використанням електронного цифрового підпису. Згідно зі змінами, внесеними до Постанови Кабінету Міністрів України номер 162 про особливості виплати та доставки пенсій, грошових допомог на період введення воєнного стану, передбачено можливість здійснення за бажанням одержувачів та за наявності технічної можливості Укрпошти переказу коштів у країну перебування пенсіонера за їхній рахунок. Одержувачам, які тимчасово проживають за кордоном та отримали тимчасовий захист або статус біженця, надано можливість відновлювати припинену в період воєнного стану виплату пенсії шляхом надіслання заяви поштою в порядку, визначеному Правлінням Пенсійного фонду України. Постановою Кабінету Міністрів України номер 325 деякі питання оформлення пенсійних посвідчень внутрішньо переміщеним особам скасовано дію абзацу 3 пункту 1 Постанови Кабінету Міністрів України номер 637 про здійснення соціальних виплат внутрішньо переміщеним особам, яким передбачено, що для ідентифікації одержувачів пенсії, які є внутрішньо переміщеними особами, діють лише електронні пенсійні посвідчення. Замовити паперове пенсійне посвідчення можливо онлайн на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України або особисто звернутися до найближчого сервісного центру Пенсійного фонду на території України, незалежно від місця реєстрації, проживання чи перебування. Бережіть себе та отримуйте фахові консультації у зручний час.